Спробую ще раз зробити трошки, щоб він не розсипався. Я зараз відріжу. Рябушка, я так хотіла показати вам цей дослід, що як тільки я вкладаю вугілля, ставлю брудну воду, наливаю у фільтр. Просто паперовий рушничок, Кирюша, вона пройшла швиденько. А тут, дивіться, вона тепер стікає не такий шар вугілля, очистили. Говоримо про очищення води. І, звичайно, воно більше, ніж для паперового рушничка. На місяць, на два можна буде, наприклад, поставити. Фільтри ставлять на водопровідний кран, можуть поставити тільки для... Катруся у нас художниця, гарно намалювала, молодець. Водичка випаровується, да? Утворюється, піднімається, утворюється з крапельок водяних крапель. Чудовий малюнок, подивіться, яка Христина молодець. Чудовий малюнок. Із річечкою, молодець, художньо виконала, чудово. Куди сонечко, де водичка випаровується, як утворюються хмари. По-іншому розмістив, написав кругообіг води, впирає водичку, водичка випаровується, а потім дощем проливається у водні стоки. Дякую, молодець. Олександра в неї теж барзинець, молодець. Видно стрілочки, розумно. Водичка випаровується, піднімається легка водяна пара вгору. Вітром несуться на суходіли, там проливаються чим? Листочки змочують, і рослини від дощу що роблять? Не може. Чудова яскрава робота. Веселкове. Де написано кругообіг води в природі? Молодець, теж гарна робота. Бачу навіть кругообіг води в природі. Ліза показує свою роботу, молодець. Скільки різних робіт. Молодці, скільки ви виконали робіт. Робота, видно все як на долонці. Ліза молодець. Воно має бути у тебе. Це ви для себе робите це. І досвідом, ділюся тими знаннями, які людство має, додаючи вам. Ось є пухирці. Ось якщо підійти, от дивись, будь ласка, ось є таке це повітря, воно тут залишається, але воно недовго буде тут. Воно піде. Є маленький такий пухирець води, зовсім дрібненький. Ось такий невеличкий досвід. І якщо діти воду, і це доводить, що водичка, що в ґрунті є.
Повітря, да? У воді?